У війську з дві тисячі вісімнадцятого і посмертно нагороджений орденом «За мужність». У Рівному відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Дмитру Гецку. Дмитро Рівнянин навчався у двадцять восьмому ліцеї, і саме тут, на фасаді рідної школи, пам'ять про нього увіковічнили.
Самі страшні слова, коли ми вживаємо, втрачаючи дорогу людину, він був. Він був веселий, смуглявий, як циганчук, зі скриньками в очах, рухливий, радісний, але завжди товариський, завжди приходив на допомогу.
Після школи Дмитро вступив до економіко-технологічного фахового коледжу, далі продовжив навчання у НУВГП.
Дмитра я знаю як життєрадісного, веселого, усміхненого завжди хлопця. Працьовитий, толерантний, вихований, готовий прийти на допомогу в будь-який момент.
У дві тисячі вісімнадцятому році Дмитро пішов до армії. По завершенню служби підписав контракт з Національною гвардією України.
За весь час служби, скільки ми з ним були знайомі, це, мабуть, один з небагатьох людей, який в нашому підрозділі побував у всіх взводах, і в кожному із них, без заперечень, можна буде почути слова, що Дмитро, Діма, завжди був веселий, завжди був хороший, завжди готовий був допомогти і ніколи не відмовлявся від будь-якої справи, яку би йому не доручили, чи вище командування, чи, можливо, ми просто попросили в нього про щось.
З початку повномасштабного вторгнення Дмитра Гецка викликали на службу з резерву. Після проходження підготовки на полігоні ніс службу в північних районах Рівненщини.
Діма для мене був не просто братом, він був людиною, яка завжди підтримує. Він був чудовим другом, порадником. Ніколи не залишався осторонь. Він завжди вірив в справедливість. Ця школа є для нього особливим місцем, тому що тут він зростав, мріяв, вчився. І тепер його ім'я назавжди залишиться лише, ну, в стінах цієї школи.
Взимку дві тисячі двадцять третього року проходив навчання в Німеччині, а вже з березня Дмитро виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року старший стрілець Національної гвардії України Дмитро Гецко загинув.
Найскладніше в цьому житті, Дмитро, залишилося нам жити без тебе. Того дня ти віддав найцінніше своє життя.
Проте ми намагаємося жити далі і будемо завжди пам'ятати про твій подвиг заради нас, заради твоїх побратимів.
За особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, Дмитра Гецка нагородили орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.